Вітаю, друзі! Всіх на каналі Садок Мрії Надії. Більше сьогодні мова піде про азіатські лілії, які заквітнули в мене вже дві. Чому саме про них? Бо вперше я їх посадила в цьому році. Під сніг були акції, і я купила собі, бо сподобались їхні дуже гарні такі різнобарвні забарвлення. Вони більш такі невибагливі, морозостійкі, ось їм не страшні багато захворювань. От, і вони гарно розмножуються, і вже, я ж кажу, забарвлення в них дуже різноманітні. Один їхній недолік – відсутність запаху, але як для алергіків, то це, звісно, що й перевага. Я записувала сорти, тому я хочу озвучити їх. Можливо, комусь сподобається якась лілія, і ви захочете замовити, і будете е, по цьому вже по цій назві орієнтуватися. Ця лілія, я, можливо, по англійсь... я на англійській мові розмовляю, ну, як читаю, дуже вже, як сказати, погано, тому що це шкільна програма. Дивіться, вже відкрилося п'ять квітоносів, а їх сім. І представляю вам лілію Whistler. Е, я хотіла перевести її е, назву, але воно так мені переводчики видав Whistler. Оце така красунька. Дивіться, які в неї оранжеві тичиночки. Дуже гарно. Ось оці дві квіточки дала цибулинка. Це лілія азіатська Tribal Dance, що перевело мені як племінний танець. Племінний та... може, пристрасний танок, я так думаю. Більше мені схоже <laughs> пристрасний танок. Ось. Tribal Dance. Ну, це так я можу вимовити. Ось такі дві лілії красотки. Назви я, звісно, що напишу правильно. От. І це ще одна буде в мене лілія. Потім я обов'язково її покажу. Це буде ще одна Tribal Kiss. Ну, поки що вона не розквітла. Потім покажу.
І розквітли ще мої дві гарні лілії. Це мої лілії, звичайні, просто звичайна жовта. Ну, ці пахучі, я вам скажу, до цих я підійшла і одразу. Це такий запах. А, ще ж в мене тут жимолость. Це жимолость. Це жимолость так о, більш пахне. Ну, я щас... Да, ці не дають такий запах лілії, це треба так принюхатися. Це дає такий сильний запах жимолості. Просто о, гарнюща, лимонна даже вона якась така, лимонно-оранжева. І темно-бордова. Ох, які красотки, які ж красотки. От, я не, не знаю, як тут моя лілія ще одна. Я тут садила тільки е, ці трубчасті нові, але як тут моя ще знову одна лілія. І бачите, вона дала дітки, і дітки вже дають по одній квіточці. А це такі колосочки райграса. Я не везде його стригла. Бачите, як гарно. Тут з моїми кашпошечками виглядає гарно. Так, ось, боже, яка краса, я, ну, неймовірна. От даже прості ці лілії, вони теж прекрасні. Оці ось такі чорні крапочки йдуть. Ну, подивіться, ну хіба вона не прекрасна по ній, оці чорні крапочки. Просто краса. Просто краса. Ось в попередньому відео я вам дві азіатські лілії показувала. Геть зовсім по-разному квіточки. Но це не значить, що ви будете купувати іменно цей сорт, і вона вам дасть дві квіточки чи одну, яку в цьому випадку, яку вам зараз буду показувати, і я її підпишу потім на екрані. Е, е, тому що це багато залежить факторів. Яка була цибулинка, на яку, може, я глибину посадила, може, глибоко, ну, від багатьох факторів. Тому так, ось одна дала дві, друга дала сім, третя он чотири, ця чотири, а ця дала одну, але вона дуже красива. Зараз я вам її покажу. Подивіться, яка красуня. Просто красуня. Окрас неймовірний. Просто одна квіточка, а так хочеться вам її показати всій її красі. Ось. Оце така лілія.
Так, і заквітла ще одна лілія. Називається Tribal Kiss. Полум'яний поцілунок. Бачите, ця така більш така бордово-оранжева, ця жовто-бордова, а ця біло-бордова. Ну і ще три квітоноси. Називається Tribal Kiss. Відкрилась остання моя лілія з азіаток. І я думала, що це повинна бути Ейсі Spot. Але, як я вже зрозуміла по окрасу, вона не вийшла з зимівлі. Ось я ставила паличку. Я думала, просто воно якось здвинулося. А це лілія Chocolate Event, яка дала дітку цього ж року. Це її дітка. А сама вона заложила тут, бачите, чотири бутони і вже дала дітку. Оце така Шоколад Event. Тому з п'яти азіатських лілій одна в мене не вийшла із зимівлі. І мої трубчаті лілії. Дивіться, яка прекрасна, велика, біла. Аромат такий неймовірний вони дають, ці трубчаті лілії. Просто, просто неймовірний. Дуже красиво. І ще один квітоносик в неї. Ну, аромат, я вам скажу, це просто. І ще одна трубчата лілія. Ось такого кольору. Навіть не знаю, як сказати, що це за колір. І не черв... якийсь більш рожево-фіолетовий. Ну, дуже гарна. Стільки пилка на ній, це взагалі аж е, самі пелюстки мажуться в жовтий колір. Ось така. О, аромат не можу взагалі, я боюся, мене я трохи алергія в мене на все. То навіть і отака ярко-оранжева. Подивіться, які трубочки величезні. Ось вона. В цьому році я їх пересаджу в одне місце, коли вони доквітують, наберуть сили цибулинки. І пересаджу на свою углову гряду. Там сонце, лілії люблять сонце, бо, бачите, вони тянуться до сонця. Он видно, бачите, так аж тянуться. А тут полузатінок е, після обіда. От. Я хочу їх посадити в одному місці і такими групками. Вони плюс-мінус однакового росту. От. І буде така неймовірна краса і аромати.
Ось такі ще дві красуні. Назви в мене є, але я не буду писати, бо по одній квітки воно не дає повну уяву про саму цю лілію прекрасну. Вона набере сили, цибулинка, і тоді вона повну. Але назви в мене записані. В цьому році я докупляти їх не збираюся. Мені достатньо, в мене не така велика площа, а в мене ще є свої лілії, є азіатські лілії, які вже відцвіли. Тому поки будуть, поки я буду куповувати, нові лілії не збираю. Заквітла ще одна трубчаста лілія, це вже остання, на інших нема квітоносів. Така чисто оранжева і такі цікаві оці тичиночки. Такі, я не можу, жовто-оранжева. Дуже гарна, просто красуня. Пахне неймовірно. І розквітла остання лілія, це ОТ-гібрид. Дивіться, яка красуня. Називається Шахерезада. Так дивиться вниз. І такі листочки закруглені вверх. Дивіться, яка вона красуня. І ще буде одна квіточка, вона дасть одну квіточку. І на цьому мої лілії в цьому році завершили квітування. Надіюсь, на слідуючий рік цибулинки наберуться сили і буде більше квітування. Я надіюся, що ми його побачимо, цю красу. От. Цікаво, чи пахне. Ні, ото гібрид ні. Як трубчаті ні. Трубчаті пахнуть сильно, а ця лілія ні. Дуже гарна Шахерезада.